Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Малята, запрошую вас у подорож на автомобілі. Погляньте, перед нами дві доріжки. Якого вони кольору? Вгорі доріжка зеленого кольору, а внизу доріжка синього кольору. Треба визначити, яка доріжка довга, а яка коротка. Що треба зробити? Вірно, треба взяти одну доріжку і на неї накласти іншу доріжку. Що ж ми бачимо? Синя доріжка довга, а яка доріжка коротка? Правильно, зелена доріжка коротка. Тож вирушаємо. Дітки, а що ми бачимо по дорозі? Так, різні машини. Які це машини? Вантажні. Скільки їх? Багато. А ці? Легкові. Скільки їх? Теж багато. А як визначити, яких машин більше? Зараз перевіримо. Потрібно біля кожної вантажної машини поставити легкову. Ось так. Ще одну і ще одну. Чи всіх машин однакова кількість? Ні. Вантажних машин менше, а легкових більше. А наскільки легкових машин більше? На одну. А чого менше? Вантажних машин менше. А наскільки? На одну. Дітки, а що потрібно зробити, щоб вантажних і легкових машин стало порівну? Правильно, треба додати ще одну вантажну машину. А зараз чого менше або більше? Правильно, усіх машин порівну, тобто однаково. Скільки вантажних машин, стільки і легкових. Молодці!
А зараз нам треба відпочити. Дітки, що це? Це будинок. А де стоїть машина? Машина стоїть попереду будинка. А зараз де стоїть машина? Машина стоїть позаду будинка. А тепер де стоїть машина? Машина стоїть справа від будинка. А зараз зліва від будинка. Ну що, відправимось далі у подорож. Але треба замінити колеса. Подивіться уважно і скажіть, якої форми колеса у машини? Так, вірно, круглої. А ми зможемо їхати, якщо у нас колеса будуть квадратної або трикутної форми? Вірно, ні. А чому? Тому що заважають кути. Молодці! Давайте перевіримо. Візьмемо трикутник і проведемо пальчиком. Пальчик що робить? Зупиняється. Тобто у трикутника є кути. Візьмемо квадрат і проведемо пальчиком. Що пальчик робить? Зупиняється теж, тому що у квадрата теж є кути. Візьмемо круг і проведемо пальчиком. Пальчик рухається плавно, нам нічого не заважає. Тобто круг може котитися. Тож колеса у машини круглої форми. Молодці, дуже добре. Дітки, а що стоїть на перехресті і допомагає транспорту та пішоходам рухатись? Відгадайте. З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі. Я стою щодня щоночі, хоч і маю скляні очі. Вірно, це світлофор. Давайте пригадаємо його кольори. Червоний, жовтий, зелений. На червоний стій, на жовтий зачекай, на зелений йди.
Наш світлофор у вільний від роботи час дуже полюбляє робити намисто. Кольори намистин такі ж, як і сигнали світлофора. Червоні, жовті, зелені. Перша намистинка червона, за нею жовта, потім зелена. Наступна знов яка? Вірно, червона. А яка ж буде далі? Так, жовта. А після жовтої зелена. Наступна буде, ану, підскажіть. Вірно, червона. А за червоною? Так, жовта. Ну, а далі зелена. Молодці! Дякую вам, малята. До зустрічі!